Alex Optima Expert O B D – це високотехнологічний електронний блок управління для систем газобалонного обладнання четвертого покоління. Він розроблений польською компанією Alex S P, яка є відомим виробником Г Б О компонентів на європейському ринку. Ця модель орієнтована на трьох- та чотирьохциліндрові бензинові двигуни, включаючи турбовані та атмосферні моделі, а також ті, що оснащені сучасними технологіями, такі як Valvetronic, Start and Stop, Turbo та інші. Комплект поставки включає проводка комунікаційна, блок керування чотири циліндри, датчик тиску, вакууму і температури газу П Т С нуль один, датчик температури редуктора Alex, перемикач виду палива, монтажний набір, трійник вакуумний п'ять на п'ять на п'ять міліметрів, вакуумний штуцер п'ять міліметрів, книга сервісна. Основні переваги Alex Optima Expert. Інтеграція з O B D. Завдяки підтримці O B D контролер має змогу зчитувати параметри безпосередньо з бортової системи автомобіля, забезпечуючи точнішу калібровку та адаптацію у режимі реального часу. Це допомагає зменшити витрати палива та зберегти потужність двигуна на високому рівні. Автоматична адаптація. Контролер має інтелектуальні алгоритми самоналаштування, які дозволяють системі адаптуватися до стилю водіння, зміну навантаження та умов експлуатації без необхідності постійного втручання з боку користувача. Контроль температури та тиску газу. Alex Optima Expert працює з точними датчиками температури, тиску і вакууму, що дозволяє забезпечити стабільну роботу навіть у складних погодних умовах. Зручне програмне забезпечення. Для налаштування блоку використовується програмне забезпечення Optima Gas Set, що має зрозумілий інтерфейс, підтримку графіків та оновлення через інтернет. Alex Optima Expert O B D – це сучасний, інтуїтивно зрозумілий і надійний контролер, який дозволяє максимально ефективно використовувати переваги Г Б О. Завдяки широким функціональним можливостям, підтримці O B D та гнучким налаштуванням, ця модель впевнено займає свою нішу серед топових рішень на ринку.